Вітаю, друзі! Поширена ситуація. ФОП вирішив закрити бізнес. І тут постає головне питання: а що ж робити із найманими працівниками? Чи достатньо просто розреєструватися, щоб трудові договори автоматично анулювалися? Ні, це поширений міф. Тож давайте розбиратися. Друзі, з вас лайк і підписка на наш канал, а з нас корисна інформація і свіжі новини. Будьте з нами, натискайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Почнемо з того, що ФОП – це не нова юридична особа, а лише статус фізичної особи, яка веде підприємницьку діяльність. Тому навіть після закриття ФОП усі зобов'язання з договорами залишаються за цією ж фізичною особою. І якщо працівників не звільнити вчасно та правильно, проблем не уникнути. Яскравий приклад – ось ця судова справа. Там колишній ФОП пропустив строк попередження працівника про звільнення, отримав змінену судом дату звільнення вже після закриття ФОП та й змушений був виплатити працівнику середній заробіток за вимушений прогул. Тобто закрив ФОП, а проблеми тільки почалися. Тож, як уникнути таких ризиків? Звільняйте працівників до припинення діяльності, робіть це строго за процедурою, і якщо трудовий договір реєстрували в центрі зайнятості, то зніміть його з реєстрації. І зараз ми поговоримо про саму процедуру звільнення. Почнемо з підстави для звільнення. Яку ж все ж таки обрати? Найчастіше використовується пункт 1 частини 1 статті 40 Кодексу законів про працю. Це ліквідація підприємства. Так, ФОП формально не підприємство, але судова практика підтримує саме цей підхід. Але це не єдина опція. Звісно, можна оформити звільнення і за іншими підставами. Ну, наприклад, за угодою сторін чи за власним бажанням працівника. З підставами ми розібралися, далі чек-лист для звільнення. Одразу скажу, що оскільки випадки, коли працівники ФОП є членами профспілки, велика рідкість, то їх участь ми тут не розглядаємо. Рекомендуємо ФОП діяти так. Крок перший. Видаємо наказ або ж розпорядження про припинення підприємницької діяльності та заходи щодо подальшого звільнення на підставі пункту 1 частини 1 статті 40 Кодексу законів про працю. Зробити це слід не пізніше, ніж за 2 місяці до запланованої дати звільнення. Крок другий. Повідомляємо працівників про майбутнє звільнення не пізніше, ніж за 2 місяці до нього. Звісно, краще письмово, щоб уникнути можливих трудових спорів. Будьте уважні, тут часто помиляються роботодавці. Двомісячний строк відлічуємо саме з дня повідомлення конкретного працівника про його майбутнє звільнення. Якщо працівник відмовляється підписувати повідомлення, складаємо акт про відмову від підпису. Його мають підписати декілька свідків.
Крок третій. Якщо у ФОП працевлаштовано від 20 працівників, яких він планує звільнити на підставі пункту 1 частини 1 статті 40 Кодексу законів про працю, то подаємо до центру зайнятості форму 4ПН. І це також має бути зроблено не пізніше, ніж за 2 місяці до запланованої дати звільнення. Якщо працівників менше 20 осіб, цей крок пропускаємо. Крок 4. Видаємо наказ або ж розпорядження про звільнення працівників на підставі пункту 1 частини 1 статті 40 Кодексу законів про працю. До речі, у випадку ліквідації підприємства можна звільняти працівників і у період їх тимчасової непрацездатності, і під час відпустки. А що ж платити при звільненні? У разі звільнення працівника ФОП роботодавець повинен провести з ним остаточний розрахунок. Зокрема, обчислити та виплатити зарплату за фактично відпрацьований час, компенсацію за невикористані дні щорічної відпустки та відпустки на дітей, якщо такі дні є. При цьому майте на увазі, що відрахування із зарплати за перевикористані дні відпустки не здійснюємо у випадку розірвання трудового договору за пунктом 1 частини 1 статті 40 Кодексу законів про працю у зв'язку із припиненням ФОП. Якщо працівник хворів, то призначаємо та виплачуємо йому лікарняні. Якщо ж лікарняний підтягнувся вже після закриття ФОП, тоді виплачує пенсійний фонд. І ще один важливий момент – вихідна допомога. При звільненні у зв'язку із припиненням ФОП працівникам належить щонайменше середній місячний заробіток. І не забудьте про борги, наприклад, за відрядження. Все потрібно погасити. І ще один важливий нюанс, про який варто пам'ятати, аби не отримати потім судові розбірки із виплатою середнього заробітку. Це захищені працівники. Військовослужбовці. Звільнити їх можна лише у випадку повного припинення діяльності ФОП. А у звільнення з ініціативи роботодавця за іншими підставами під забороною. Водночас, якщо ініціатором звільнення є саме працівник, то перешкод щодо цього немає. Працівники із дітьми, вагітні, мами з малими дітьми, одинокі матері та батьки, звільнення можливе тільки при повному закритті бізнесу. І працевлаштовує їх уже центр зайнятості. Тож беріть собі на замітку ось ці судові рішення. Або ж завжди є варіант звільнення за власним бажанням чи угодою сторін. Неповнолітнім потрібна згода служби у справах дітей. Ну але знову ж таки, після закриття ФОП питання працевлаштування переходить до центру зайнятості. Тож будьте уважні, адже правильно звільнити людей – це справжній виклик. І якщо зробити це із порушеннями, то проблем буде значно більше, ніж вигоди від економії часу. На цьому на все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні! Шановні бухгалтери! Мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.